Дев'ять малюків народилися у Івано-Франківську сьомого травня на День міста, а це шість дівчаток та три хлопчика. Їх поява на світ стала подарунком не лише для батьків, але й для центру Прикарпаття. Адже малюки народилися у день відзначення триста шістдесят другої річниці надання місту магдебурзького права. І вже традиційно міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків привітав щасливих матусь та вручив сертифікати на п'ять тисяч гривень кожній на придбання всього необхідного для дитинки.
Дуже приємно, це просто неймовірно. І так, нам вручили такі сертифікати наш пан мер, тому ми дуже вдячні, що навіть так, але дбають про діток, тому що витрати зараз просто неймовірні, і це дуже приємно. А що будемо придбати, ще не роздумували, але фінансова підтримка завжди приємна і потрібна.
Франківка Софія Гілецька народила вже третю донечку. Жінка каже, маленька Злата стала подарунком на її день народження та день народження Івано-Франківська.
Звичайна радість, що є на День міста, що буде святкувати подвійне свято. Взагалі зараз потрібна підтримка дітей, то дуже багато витрат іде. Само собою підтримка по-любому потрібна. Зараз така ситуація в країні, що підтримка всім потрібна.
Привітав щасливих матусь міський голова Руслан Марцінків. Очільник міста впевнений, статистика на День міста по народжуваності переможна.
Шестеро дівчаток, троє хлопців. Гарної долі хочу побажати. Доброї долі. Добрий знак, тому що більше дівчаток народилося. Кажуть, що це до завершення війни. Віримо в це, віримо в нашу перемогу, дякуємо нашим захисникам і дякуємо всім, хто в такий час вирішив народжувати дітей. Оце є важливо. Тому маємо дев'ять івано-франківців, які справді сьомого травня на День міста народилися. Тому вітаємо.
Сьогодні у Івано-Франківській громаді діє програма підтримки дітей при народженні. Якщо вагітна мешканка громади вирішить народжувати у міському клінічному перинатальному центрі, отримає від міста двадцять тисяч гривень. Якщо батько чи мати військовослужбовці, родина отримає при народженні малюка п'ятдесят тисяч гривень.